Мої вітання! До вашої уваги черговий випуск програми «Київщина спортивна», у якому піде мова про підготовку до чемпіонату Київщини, що стартує вже за декілька днів. Негода, яка прийшла на Україну у останній декаді березня, відстрочила старт чемпіонату Київської області на 2 тижні. Отож, у 16-ки вищолігових команд були додаткові 14 днів для підготовки. Наразі мова піде про останні вихідні – 6 та 7 квітня. Цими днями відбулися декілька товариських спарингів, два з них поталанило відзняти. У суботу 6 квітня на полі Національного торгово-економічного університету мірялися силами Ставищенський «Хілд-Любомир» та футбольний клуб «Єдність» Плиски. Проти гостей із Чернігівщини тренер любомирців Максим Штаєр виставив наступний склад. У воротах Базилевський, центр захисту Черній і Котенко, правий захисник Полішко, лівий Малка, центральний трикутник Степанчук, Поліщук, Кот, правий півзахисник Насадюк, лівий Давиденко, на вістрі атаки Гонта. Для тих, хто знайомий із клубом, відразу має кинутися у вічі, що відсутні майже половина основи. Не було Дармороза, травмовані Тросюк, Фененко, Коротенко, Живий. Тож видалась нагода перевірити молодь. І молодь показала досить пристойний футбол. Адже із загартованим у багатьох поєдинках гостей із Чернігівщини ставищани грали на рівних. Чому ж тоді програли? То вже питання третє. Як вже згадувалося, частина основи не приймала участь у матчі, тож і не дивно, що недосвідчена зміна любомирців наробила помилок. У першому епізоді ставищанці програють гру у центрі зліва. Захист і голкіпер не страхують хавів, і ось він перший гол. Другий епізод дуже нагадував перший, з тією лише різницею, що цього разу провалився саме центр півзахисту, а захист знову не підстрахував. У другому таймі ставищанські ворота захищав запасний голкіпер гостей. Базилевський отримав травму і його довелося замінити. Також на поле вийшов Данілішин замість Давиденка, а на 70-й хвилині Насадюка замінив Потієвський, а Гонту Ярошенко. Але останні дві заміни суттєво не вплинули на хід поєдинку, адже всю другу 45 хвилинку любомирці штурмували ворота суперника, але забити бодай раз не змогли. Незважаючи на результат, можна сказати, що спаринг пройшов вдало, адже були виявлені помилки, над якими потрібно працювати. А також іще раз пройшла перевірку молодь. Вже у суботу 13 квітня у щасливому Хілд-Любомир стартує у чемпіонаті Київщини матчем із футбольним клубом «Бровари».
Наступного дня перевірку готовності до чемпіонату влаштували своїм підопічним Олександр Єжаков та Віктор Удалов. Зустрілися Діназ та Буча на одній із заміських баз вишгородців у Лютежі. Перевірку у підзвітному поєдинку пройшли 24 бійця, ще двоє були відсутні. У першому таймі на поле вийшла основа, а саме ворота захищав Євген Радченко, центр захисту Олександр Клименко і Борисенко, правий фланг Пивовар, лівий Кікош, півзахист Хабіб і Абатуров у центрі, Перін правий фланг, Пластун лівий. Інсайда зіграв Батальський, а на вістрі атаки Петрук. Як бачите, у команді з'явилося декілька нових прізвищ. Це хлопці, які прийшли у цьому сезоні і завдяки своїм вмінням та старанності вже закріпилися у основному складі. Другий тайм Віктор Удалов рясно розбавив молоддю. У рамку став Копилов, який у минулому сезоні вже грав за бучанців одну гру, центр захисту Адамусік і Тимошков, правий фланг Ремізовський, лівий Євген Клименко. Центр півзахисту за Мар'євичем та Кармалітою, правий фланг Муляр, лівий Золотий, з 65-ї хвилини Мельниченко, під нападаючим Коваль, на вістрі атаки Табадзе, якого на 70-й хвилині замінив Попутько. Незважаючи на те, що грати довелося лише по 45 хвилин, кожен встиг показати, на що здатен. Тренер бучанців навіть визначився із 18-кою на перший матч чемпіонату, але ділитися інформацією не став, мовляв, секрет. Але у неділю, так, саме у неділю, 14 квітня, коли Буча вийде на матч із київським РУФК, і дізнаємося, хто вони. Ось такі вони були товариські матчі. На сьогодні у мене все. До зустрічі на Київщині спортивній.